Доброго вечора, ми з України. Вітаю всіх себе на каналі W A S D_PC_U A. Сьогодні в нас буде збірочка, от у мене на столі комплектуючі. Уже я основу підзібрав. Що у нас за основу взято? Брат за брата, а за основу у нас взята ASUS TUF Gaming B п'ятсот п'ятдесят Pro. Материнська плата, B п'ятсот п'ятдесят чіпсет, A M чотири сокет, звичайно. І що у нас тут пише? Звичайно, B п'ятсот п'ятдесят чіпсет, два ем два роз'єма у нас, шість SATA роз'ємів, два і п'ять гігабітна, гігабітний LAN контролер. Ось так у нас вже встановив я систему охолодження. У нас один ем два P C I Express чотири нуль можна встановити сюди, і інший у нас ем два роз'єм. Він може працювати або із SATA S S D-шечками, або з P C I Express три нуль. У верхньому роз'ємі ем два один у нас стоїть S S D-шка, яка зараз її покажу. Це у нас Crucial P три плюс на п'ятсот гігабайт, P C I Express чотири нуль, і вона буде працювати на швидкостях P C I Express чотири нуль. У нижньому слоті у нас стоїть така сама S S D-шечка, тільки об'ємом на один терабайт. Також Crucial P три плюс на один терабайт. Але вона буде працювати на швидкостях P C I Express три нуль. Подивимося, які в нас будуть різниці по швидкостях. чотири роз'єма у нас під D D R чотири оперативну пам'ять, башня у нас AARDWOLF PERFORMA десять ікс на п'ять теплотрубок, сто двадцятий вентилятор, це у нас P C Cooler з R G B підсвіткою. На виду у нас також буде в корпусі стояти такий самий вентилятор. І ще у нас є вентилятори, двісті сороковки підуть у наш корпус на низ. Два сто сорокових вентилятора у нас у корпусі вже є. І оце якраз сто двадцятий на виду замінимо. І наверх поставимо два сто сорокових на виду. Корпус у нас Lian Li нуль одинадцять Air Mini. Такий у нас кубик. Незвичайне компонування. Блок живлення у нас розташований за задньою стінкою. І він встановлений вертикально, не горизонтально, як в звичайних корпусах. Також ще у нас під зберігання даних жорсткий диск три і п'ять дюйма, чотири терабайта, Seagate IronWolf. Дуже хороший хард. Оперативна пам'ять у нас буде Crucial Ballistix. Кіт на тридцять два гігабайта, два по шістнадцять. Частота три двісті, але на три чотириста вона спокійно працює, без ніяких проблем. Можна занизити таймінги до шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, тридцять п'ять і все працює дуже добре. Так, відеокарта. Відеокарта у нас буде R T X сорок сімдесят, дванадцять гігабайт G D D R шість ікс пам'яті для два ка геймінга. Підходить дуже добре, можна замахнутися навіть на чотири ка геймінг. Але, звичайно, не з такими високими налаштуваннями, не на ультра. Ось так у нас виглядає наша відеокарта, отака малюточка. Невелика вона.
У нашому корпусі поміститься без ніяких вісім пін. У нас додаткове живлення, і все буде дуже добре працювати. Блок живлення DeepCool D Q сімсот п'ятдесят M V два L, повністю модульний, вісімдесят плюс Gold у нього сертифікат, десять років гарантії від виробника або сто тисяч годин напрацювання. сто двадцятий вентилятор у нас, повністю модульне підключення кабелів. Ось так у нас він виглядає. Під'єднав уже всі необхідні кабелі. Ось так вони під'єднуються. І ще у нас дуже багатько є під V G A, під всілякі SATA, молікси, підключення. Бачимо, що він може видавати максимум по дванадцятивольтовій лінії. сімсот сорок чотири вата він може видавати, але наша збірочка це у нас Ryzen сім п'ять сімсот X, вісім ядер шістнадцять потоків, у нього споживана, споживаний теплопакет шістдесят п'ять ват, але в мене стоїть, я вже все провірив, Precision Boost Overdrive стоїть на дев'яносто п'ять ват, щоб він максимально бустився на всі ядра. Материнська плата у нас зона V R M дуже добре охолоджується, він себе дуже добре почуває. Під даною баштою, що в корпусі у нас все буде продуватися, буде все дуже добре. Зараз будемо збирати все це в корпусі і тестувати в іграх при два ка розширенні. Звичайно, для два ка нам потрібно тридцять два гігабайти, шістнадцять уже для два ка геймінга буде замало. Через пару років вже, можливо, і для Full H D геймінга тридцять два гігабайта потрібно буде тридцять два гігабайта, шістнадцять буде маловато. Не перемикайтеся, зараз будемо все це закидувати в корпус і подивимося, як воно все буде виглядати в корпусі.
Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, ми з України.
Так, перед встановленням материнської плати в корпус не забуваємо, що в коробці з материнською платою є отака заглушечка, яка встановлюється в корпус, щоб захистити нашу задню панельку входів-виходів. Не забуваємо її встановити, а потім уже ставимо тільки материнську плату. Але перед тим, як ставити материнську плату з іншої сторони, впевнимося, що в оці прорізи, якщо ми поставимо материнську плату, чи пролізе в нас отут вгорі живлення нашого процесора. Це потрібно врахувати, тому що до цього, мабуть, нам прийдеться встановити зразу блок живлення, закинути кабелі на ту сторону, потім встановити плату і підключити живлення. Зараз закинемо наш блок, під'єднав усі необхідні нам живлення. Живлення материнської плати, живлення процесора вісім пін, живлення процесора чотири пін, з якого ми візьмемо ще один чотири на живлення вісім плюс чотири. Живлення відеокарти нам потрібно вісім пін. І живлення сата. Нам потрібен один роз'єм живлення сата. Зараз встановимо блок і подивимося, як воно виглядає. Ось так наш блок встановився, пригвинтив на чотири гвинта, дуже добре він стоїть. Місця, звичайно, потрібно буде укладати дуже добре кабелі. Добре, що в нас ось тут внизу є проріз. Ми можемо закинути під блоком. Ось там у нас є проріз, і витягнути на материнську плату з корпуса ту ж саму ейч ді Audio, вентилятори під'єднати знизу, щоб закинути кабель, і воно тут внизу у нас будуть знаходитися. Поки що все дуже добре. Так, проміжний варіант збірки. Передній вентилятор я думав замінити, але потім побачив, що у нас вгорі сто сорокові вентилятори не стають, вони впираються у кабелі живлення процесора, кабелі загнуті, і сюди максимум ось в оце середнє В середню прорізь стає сто двадцятка, тому сто сороковку сюди встановити дуже важко, воно впирається в оці, тому що в нас ще вісім плюс чотири, вони загнуті, я максимально їх загнув, але вони впираються. Тому сто сороковки на верх на видув я ставити не буду. Я поставлю наверх на видув дві сто двадцятки пі сі кулер з підсвіточкою. У нас така повинна бути на башті, але в мене є ще одна пі сі кулер. У неї немає підсвітки, в неї кругова ар джі бі підсвітка. І залишив Ліанлішну, яка була на сто двадцятку, в принципі, дві сто сороковки на вдув. Також знизу на вдув поставив дві діпкуловських, вен-, два діпкуловських вентилятора на сто сорок міліметрів. Наклеїв отакі наклеїчки, прикольно буде воно виглядати. Вони з підсвіткою, але, на жаль, у нас підсвітка буде світити вниз. Але, можливо, трішки ку-, корпус попадатиме. У нас вентилятор на баші буде з круговою підсвіточкою. І два вентилятора на видув сто двадцятих також, які будуть світити в корпус. Зараз за задньою стінкою проведу там ще більш-менш, щоб було схоже щось на кабель менеджмент, і вже потім покажу. Завершив я збирати П К у корпусі Lian Li. Дивимося, що у нас вийшло. Два вентилятора сто сорок міліметрів на вдув, ті, які йшли з корпусом, залишив. Вентилятор сто двадцятий на видув. Вгорі у нас дві сто двадцятки також на видув. На башті сто двадцятий з круговою ар джі бі підсвіткою, внизу на вдув дві сто сороковки. Отакі наклеїчки наклеїв. Відеокарту сорок сімдесят встановив, кабель. Все під'єднав. Оперативна пам'ять. Звичайно, вгорі трішечки я прогавив, що в нас кабель не дозволяв встановити сто сороковки, тому що вигин кабеля живлення процесора сто сорокові вентилятори стають в оці посадкові місця. сто двадцять тільки стають, трішечки місця там не вистачає. Можливо, це просто через те, що кабель плоский, якби були кабелі круглі, круглого перерізу, вони краще згинаються. Можна було його під'єднати, або якби у нас було живлення тільки вісім пін, а не вісім плюс чотири. Але поставив сто двадцяточки, у нас, в принципі, ще одне місце є, воно, цей вентилятор тут не потрібен. Все у нас дуже добре. Все зібрав, зараз покажу задню стіночку і будемо стартувати. Виглядає корпус дуже добре. Мені сподобалося в ньому збирати, але є один нюанс стосовно кабелів. Тому що оцей кабелі прокладати живлення основної коси материнської плати не дуже зручно вигинати його. Що, чомусь мені здається, що він сам конектор трішки в цю сторону вигнутий. Намагався я його посадити, щоб він стояв рівно. Зараз покажу задню стінку.
Ось так у нас виглядає все за задньою стінкою. Наша заглушечка, яка заховала там мій, так би скажемо, не зовсім топовий кабель менеджер, я там трішечки що міг стяжками отакими на липучках стягнув. Це у нас вентилятори, які йдуть наверх, їхні чотирьохпінові конектори через подвоювач в один шасіфан законекчений. Тут у нас усі конектори R G B підсвіточки, вентилятори у нас вгорі два з підсвіточкою, на башті кругова підсвіточка і нижні з підсвіточкою. Ось так у нас блок живлення. Це у нас кабелі передньої панельки, U S B два, U S B три нуль, U S B Type-C і вентилятори передні Lian Li. Також через подвоювач підключені і нижні через подвоювач підключені. І задній вентилятор у нас стандарти Lian Li підключений, е, I O I Pump. Жорсткий диск у нас на чотири терабайти. Не знаю, як воно буде все тут по температурах жорсткого диска, так як він знаходиться над блоком живлення. Тому що у нас вентилятори, які дують, вони сюди ніяк не задувають. У нас глуха перегородка. Подивимося, що по температурах у нас є можливість, можна три і п'ять дюймовий жорсткий диск прикріпити або десь сюди, або на нижню. Сюди тільки два і п'ять стають. Корпус мені сподобався, ось так воно ззаду виглядає. Зараз будемо закидувати кришечки. Збираємо наш корпус в зворотньому порядку. Перед вентилятором блока живлення встановив я отакий сто двадцятий на магнітах пиловий фільтр, щоб краще затримував пилючку, яку вентилятор буде засмоктувати. І перед передніми вентиляторами також встановив отакий пиловий фільтр, щоб додатково затримував пилючку. Зараз будемо ставити бокову стінку, передню, верхню і скло, і будемо вмикатися. Так, все я підзібрав, кришечки поставив, поки що скло і верхню кришечку не став, так як у нас верхня кришечка, ну якби це вона, верхня панелька, фіксує наше скло бокове. Все поставив. Зараз будемо пробувати вмикатися. Вмикаємо блок живлення. Так, клавіатура засвітилася, це вже добре. Жмакаємо кнопочку Power. Все в нас закрутилося. Підсвіточка поки що не працює. Спікер у нас спрацював. Я поставив спікер. Так, вентилятори. Передні вентилятори дують. Верхні вентилятори дують, нижні вентилятори дують, задній вентилятор дує. Так, де наше зображення? І ось наша система завантажилася. Трішечки монітор у мене стояв вихід через V G A, а я підключився по H D M I. Прийшлося перемкнути. Увімкнув я підсвіточку. У нас підсвіточка через контролер керується з пульта, можемо вимкнути, можемо увімкнути і міняти режими. В принципі, все стандартно. Не захотів я підключати до материнської плати. Нижні вентилятори у нас світять, вони якби світять і вниз. Бачимо, там у нас підсвіточка, і вони всередину світять. І верхні вентилятори світять всередину корпуса.
І на вентиляторі на башті у нас просто кругова підсвіточка. Підсвіточка в нас вся синхронізована. Зараз будемо до кінця збирати, тестувати, ганяти в іграх. два К розширені, у нас сорок сімдесят повинна показати себе дуже добре. Ставте вподобайку, підписуйтесь, чекайте наступне відео з тестами. Всього вам найкращого і до найшвидших зустрічей!
Слава З С У! Ми вас розмажем кашу. Слава З С У! На коліна ставим рашу. Слава З С У! Тут Бандера батько наш. Слава З С У! Слава З С У! Слава З С У! Ми вас розмажем кашу. Слава З С У! На коліна ставим рашу. Слава З С У! Тут Бандера батько наш. Слава З С У! Слава З С У! Слава З С У! Ми вас розмажем кашу. Слава З С У! На коліна ставим рашу. Слава З С У! Тут Бандера батько наш. Слава З С У!